Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. У нас сьогодні з вами Grammar Search, Used to, Be Used to, page 117 of our course book. Також зі спонсорами каналу ми будемо працювати ще в нашому Grammar Book окремо. Ось, ну а зараз попрацюємо у підручнику. So, for exercises 1 to 4, see Grammar Focus on page 173. Okay, let's go, 173. So, used to or be used to. Конструкція used to позначає минулі звички та дії, які тепер не актуальні, вже не відбуваються. Тобто щось раніше робили, зараз вже цього не робимо. Після used to вживаємо інфінітив без to. Ну, вже to є одна, навіщо іншу? I used to read newspapers, but I don't know. I don't now. Yes, я раніше читав газети, зараз не читаю. Jack used to jog a lot when he was younger, but he doesn't now. Джек раніше бігав багато. Okay, so Jack used to jog a lot when he was younger, but he doesn't now. Джек раніше бігав багато, коли він був молодшим, так, але зараз він це не робить. We used to blog about sport, but we vlog now. Ми раніше блоги вели про спорт, а зараз записуємо влоги вже. Окей, увага! You didn't used to go to the gym. Як поставити заперечення до фрази used to? Треба використати звичайне допоміжне дієслово минулого часу. Did. You didn't use to go to the gym. Use втрачає did, так? Тобто вона переходить в didn't. За правилами звичайного past simple tense утворюємо заперечення і питання. But you go there now. Ви раніше не ходили до спортивної зали, але ви ходите зараз туди. Did you used to go to the gym in your 20s? Чи ходили ви до спортивної зали, коли вам було 20? Good. Конструкція be used to. Отже, конструкція be used to вказує на звичну для кого-небудь дію чи стан. Після be used to вживаємо дієслово із закінченням ing або іменник чи займенник. Це звикнути. Звикнути до чогось, мати звичку. При цьому дієслово be набуває форми однини або множини залежно від предмета. Наприклад, I am used to cycling every day. Так, для мене вже встало в звичку, прийшло в звичку кататись на велосипеді кожного дня. Bella is used to exercising in the morning. Белла звикла вже, так, до вправ вранці. They are used to eating healthy food. Вони звикли до вживання здорової їжі. Mike isn't used to the noise of the traffic. А ось приклад вживання іменника. Майк не звик до шуму транспорту.
Good. Well done. Task 1. Choose A or B. I used to travel a lot when I was a kid. Я раніше багато подорожував, коли був малим. We used to hang out a lot in the past. Ми раніше багато гуляли в минулому. Charlie isn't used to walking around a lot. Чарлі не звик гуляти багато. My friends and I used to play baseball. Ми з друзями раніше грали у бейсбол. Diane is used to living in the big city. Діана звикла до проживання в великому місті. Ed used to wear a uniform when he went to school. Ed раніше носив форму до школи, коли ходив до школи. You aren't used to waking up early every morning. Ти не звикла до того, аби прокидатися рано вранці. I'm used to going jogging in the evening. Я вже звик бігати ввечері. Good. I'm used to going jogging in the evening. Well done. Great. So, отже, як ви бачите, нас виручає те, що ми знаємо, фразу be used to, після якої може вживатися герундій, так, закінчення ing у дієслова, або іменник. Після used to ми вживаємо інфінітив у початковій формі. Remake the sentences using used to or didn't used to as and in the example. Перетворіть речення, вживаючи used to або didn't used to as in the example, як у прикладі. Отже, говоримо лише про звички. Наприклад, I played basketball last year, but I play football now. I used to play basketball. I lived in London in the past, but I live in Oxford now. Тобто, іншими словами, ми говоримо, що I used to live in London. Я раніше жив у Лондоні. I used to live in London. Luke didn't eat healthy food a year ago, but he does now. Luke не їв здорову їжу рік тому, але зараз він це робить. Отже, ми можемо сказати про нього, що Luke didn't use to eat healthy food You didn't cycle 2 months ago, but you do now. Ти не катався на велосипеді 2 місяці тому, але зараз ти це робиш. You didn't use to cycle. Раніше ти не катався на велосипеді. We went to the gym last year, but we don't now. Ми ходили до спортивної зали минулого року, але ми цього не робимо зараз. We used to go to the gym. Ми ходили до залу. Lily didn't play sports in the past, but she does now. Lily не займалась спортом у минулому, але зараз вона це робить. Lily didn't use to play sports. Lily раніше не грала, не займалась спортом. Wendy and Jack skated a long time ago, but they ski now. Wendy і Джек багато катались на ковзанах, так, раніше, але зараз вони катаються на лижах. Отже, іншими словами, ми вживаємо used to, yes, Wendy and Jack. Ну, давайте ми замінимо їх на they. Used to skate. Угу. Тобто раніше вони що катались на ковзанах. But they ski now, але зараз катаються на лижах. Good. Well done. Відпрацювали з вами повністю фразу used to. А зараз be used to. Complete the sentences as in the example. Доповніть речення, виходячи з прикладу. І так, I live in a city. Я живу в місті. I am used to hearing all that noise. Я вже звик до того, аби чути весь той шум, галас. Bob is very fit. He is used to doing sport every day. Отже, він уже звик до заняття спортом кожного дня. Ricky looks tired. She is used to... Ой. She isn't used to work. Отже, тут у нас буде заперечення. She isn't used to work so much. Вона не звикла до роботи такої. You are lucky. Ти щаслива. You are used to travel. Ти вже звикла, да? А, до речі, to working. I'm sorry, to working. Тут буде working же ж. Я забула, що там же ж має бути ing. I used to traveling. Traveling, sorry. Traveling. Yes, every weekend. Ти така щаслива, так? Ти вже звикла подорожувати кожні вихідні. Ed and Vic eat at home. Вони їдять вдома. They are used to cooking every day. Вони вже призвичаїлися до того, аби готувати вдома кожного дня. I usually stay in town. I am not used to living in the countryside. Я зазвичай залишаюсь у місті. Я не звикла ще жити в селі, а у сільській місцевості. Так? And the last one. We don't have a pet. У нас нема домашнього улюбленця. We aren't used to walking a dog every evening. So, ми не звикли вигулювати песика кожного вечора. Поставте відео на паузу. And the last task, so work in pairs and take turns asking and answering the questions. Попрацюйте в парах зараз. А дайте відповіді на питання. So, did you used to wear glasses? Ви раніше носили окуляри? Відповідь буде yes, I did, no, I didn't. Did you used to wear long hair? Раніше ви носили, у вас було довге волосся. Yes, I did, no, I didn't. When did you used to come home from school in a year one? Yes? Коли ви приходили додому зі школи, коли, мабуть, ви навчались в першому класі, так? So, I used to come home at 12, for example. Yes, at 12 a.m. What books did you used to read when you were 8? Які книги ви читали, коли було 8 вам років? I used to read fairy tales and short stories. So where did you used to live before moving here? Де ви жили раніше, перед тим, як переїхати сюди? I used to live in... І можете назвати якесь інше місце, якщо це актуальна інформація для вас. Did you used to play dolls or cars when you were a little child? Чи грали ви в ляльки і машинки, коли були маленькими? Yes, I did. No, I didn't. Good. Отже, питання були у нас про наші звички в минулому. Про наші не те, що звички, а постійні якісь дії, які були саме в минулому. Отже, фраза, конструкція була used to. That's all for today. So for more practice, if you want more practice, so use the grammar book. Якщо ви хочете ще більше практики, використовуйте наш grammar book. Разом зі спонсорами каналу ми за ним працюємо. Ну, я з вами прощаюся. So see you next time. Наступного разу у нас буде завдання на сторінці Speaking, page 118. Goodbye, good luck. Тримаємо курс на завершення шостої теми. See you!